Якщо не поміщаєтеся, сідайте на слідуюче. Одного чоловіка попросили пофарбувати човен. І цей чоловік, маляр, взяв пензлики, краску і пішов фарбувати човен. Він пофарбував його у яскраво-червоний колір, зробив свою справу. Коли він закінчив, прийшов хазяїн, який його це попросив, і дав йому гроші. Заплатив йому кошти за цю його роботу, і він собі пішов додому. Наступного дня власник човна приходить до цього чоловіка і приносить йому дуже багато грошей. Приносить йому дуже багато грошей і каже: «На, це тобі». А маляр дивиться на нього і каже: «Ми ж з тобою вчора розрахувалися, ти заплатив за цей човен». Але цей чоловік, який мав човна, каже: «Ти просто не знаєш. І я тобі зараз розкажу. Ти зробив для мене дуже велике діло. Давай я тобі розповім. Коли я попросив пофарбувати мого човна, я забув тобі сказати, що у ньому, у днові цього човна є невеличка дирка. Я забув про це тобі сказати». Але коли цей чоловік фарбував, він це помітив. І коли він помітив це, він взяв і зремонтував. Бачить, дирка, думає, я її залатаю. І він її залатав і забув. Він про це зробив, ну, як обичне діло, як будто би він собі це робив. Ну, замітив, залатав та й покрасив далі і пішов. І каже: «Ти залатав мені цю дирку». А цей і не думає собі про то далі. Каже: «Я приніс покрашений човен додому і пішов. І забув. Пішов, каже я, приходжу я додому, а човна нема. Мої діти взяли човен, щоб покататися на озері. Я прийшов і я згадав, що там дирка». І ось тільки він це подумав, розпереживався. І тут бачить, діти, живі, здорові, повертаються в човнові додому. Повертаються додому Щасливі, радісні, цей чоловік взяв човен, швиденько оглянув його і побачив, що дирка залатана. І коли він це побачив, він такий щасливий, радісний, прибігає до цього маляра, який фарбував йому човен, і каже: «Я навіть не маю так багато грошей, щоб тобі дати. В мене немає так багато дітей, щоб дати тобі стільки грошей, ти спас життя моїх дітей». І цей чоловік дуже йому був вдячний, дуже дякував. Сьогодні у світі того, що ми говоримо з вами про маленькі вчинки і великі справи, бачите, дітки, якщо би той чоловік, маляр, не звернув також увагу, та зробив би просто лише то діло, яке його попросили пофарбувати. Але коли він робив це діло так, як для себе, як для Бога, все ідеально, навіть йому не попросили про залатати дирочку, а він її залатав, і він спас життя діток. І як ми з вами можемо в своєму житті от робити такі, не знаючи того, ми можемо спасти чиєсь життя. Не знаючи того, ми можемо зробити щось таке мале, але велике для тої людини. Невеликі дії у нашому житті – це такі дії, коли ми щось робимо, нам здається, що воно маленьке, а наслідки від того дуже великі. Наслідки великі. Ви знаєте, що є на цій землі тільки дві категорії діл. Тільки дві. Добрі діла і злі діла. Других більше немає. Тільки добрі і злі. А ми з вами кожен день, кожен, кожен день ми вибираємо, що ми будемо робити, добре чи зле. В понеділок ви підете куди? Підете до школи. Підете до школи, а які діла, крім учоби, ви плануєте там робити? Бігати. Добре, це може бути як корисно для тебе, Сашка, може тобі давати здоров'я, але може бути і шкідливо для когось другого. Якщо ти когось, наприклад, зб'єш бігаючи, да? Треба обережно бігати. Або сам спіткнутися і впасти, да? Ви бігайте, але акуратно. Добре, а що ще ви плануєте робити, крім учоби? Плануєте робити добро або зло? Є у вас такі думки? Ну, я от планую, що я зараз піду в школу, Артем, і буду там робити біду. Ти таке плануєш? Не плануєш, да? Воно само виходить.
Або, наприклад, йдете до школи і плануєте, я там буду робити тільки добре. Ну, а виходить, вона по-різному в нас. Ви можете, як уже брат Іван говорив, ви можете допомагати іншим. Ви можете допомагати своїм друзям, можете ділитися з чимось, да, там, чи забув де хтось зараз привнести на другий день школи ручки, олівці, зошити, а може навіть у когось, хтось може не зміг собі навіть цього купити. І попросить у вас, і дасте ви чи ні? Будете давати, якщо від вас будуть просити?
Мені не було ні одної ручки, то мені приходилось сказати, у мене там ручок було около.
Багато. Було багато. У Ванюша несе 10 ручок, коли у когось нема, він ділиться. Беріть з нього приклад. Беріть багато ручок, щоб якщо у вас закінчиться, щоб ви мали чим поділитися. Завжди пам'ятайте, що на цій землі є такий закон, закон сіяння і жатви. І вірите ви в цей закон чи не вірите, він робить. Він працює кожного дня і в фізичному житті, і в духовному. Як у фізичному житті робить закон сіяння і жатви? Я думаю, що ви на протязі цього тижня багато хто з вас вибирав картоплю. Вибирали дома картоплю? Діти, помагав хтось? Ви бачили взагалі, як вона виглядає в землі? Ну, дивіться.
Картошка.
Дивіться, ваші батьки сіяли у ямку весною одну або дві картоплі в землю. У ямку клали, хто садив з вас, хто допомагав? Садити помагали діти теж? Молодці. Садите по одну-дві картоплі, да? А з кущика вибрали так само одну або дві? А з кущика вибираємо багато картопельок, да? Садимо одну, я вибачаюся, садимо одну, а вибираємо багато. Це називається закон сіяння і жатви. Тобто ми сіємо щось одне, а вибираємо багато. Так само не тільки картоплю. Наприклад, садите ви кукурузу, садите одно насіннячко, от таке, а з цілої одної тої насінинки виростає багато стручків таких, да? А їх, якщо всіх полущити, то багато. Так само і добре або зле. Ви посієте одно щось зле, а виросте, дивіться, як багато злого. Посадите одно щось добре, одно, манюсіньке, навіть ніхто й не замітить, але Бог це замітить. А виросте, дивіться, як багато доброго.
Тобто цей закон сіяння і жатви, він працює як у фізичному, тобто то, що ми садимо з вами на городі, у саду, так і в житті. Добро або зло ми садимо погані слова, у відповідь що ми пожинаємо? Скажете ви погане слово на друга, обізвете когось, вам промовчить друг. І ще й підключаться сусідні хлопці, да, і почнуть обзивати, і вспомнять вам все, що ви робили і не робили. Буває таке. Чули ви таке? Може, ви не чули, вам не казав хтось, але ви, може, чули другі, як споряться дітки. Якщо ви ударите, штовхнете когось, вам здачу дають? Запам'ятайте, що все, що ти сієш, то ти пожнеш, але ще більше. І хочете ви вірити в це, не хочете, а воно так от працює. Або, наприклад, садимо ми з вами, бачили ви в яблукові? У яблукові є насінинка. Одно насіннячко, бачите? У яблукові там чорненьке насіння. Садите ви одно або два насіння і виростає, дивіться що, ціле дерево і багато-багато на ньому яблук. Ці яблука ми з вами потім, да, пожали, жнем плод, посадили насінинку, виросло ціле дерево. І буває, що ми все життя пожинаємо плоди, коли ми, може, в дитинстві, може, в юності, може, вже в такими дорослими, як ми зараз є, щось посіємо недобре, а воно виросте. Або посіємо щось хороше, а воно все життя нам приносить плоди. І дивіться, дітки, якщо ви сієте добро, вам добро вернеться. Якщо ви сієте зло, вам багато зла вернеться. І я вам не кажу тепер, Юрчик, ми вже закінчуємо з вами, я вам не кажу, що вам робити. Добро в школі чи зло, дома, в друзів, де би ви не були. Я не советую вам нічого, ні добро робити, ні зло. Знаєте, що я вам посоветую? Що хочете, щоб вам вернулося, щоб у вас було багато, то сійте. Амінь.
Амінь.